Автомобіль преміум якості. Міг би я це так назвати, якби це був автомобіль. А це в нас американський горіх товщиною 4,2 мм, широка планка, довжини досить великі, там 2,5 метра в середньому. Маємо ось такий от горіх. Будемо робити з нього інженерну дошку. Там орієнтовно у нас 200 квадратів замовлення. Без сучків великих. Дуже-дуже крута текстура. Відповідно, коли покриється ще масляним лаком, ще більше проявиться його неповторність і красота. Ось такий от горіх з Америки приїхав для нас, щоб ми зробили інженерну дошку і порадували клієнтів прекрасною підлогою. А кого цікавить інженерна дошка Shen або сходи, замовляйте. Можемо зробити з різних порід деревини.